тридцятого вересня в Україні відзначали День усиновлення. З чим зустрілись, з якими показниками, про це детально говоримо із головою Комітету з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму Артуром Палатним. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня, дякую вам за, за запрошення.
Пане Артуре, ну дійсно, сьогодні перше жовтня, але напередодні вся Україна а, і, ну, і чиновники говорили про те, наскільки дійсно на сьогодні кількість бажаючих в Україні і за кордоном сімей готові усиновлювати українських дітей. Що змінилося, якщо порівняти, наприклад, з дві тисячі дванадцятим роком?
Дійсно, вчора вся країна відмічала тридцятого вересня, це день усиновлення. В ці дні проходило дуже багато круглих столів, дуже багато ця проблема обсуждалась серед людей, серед політиків, серед чиновників. Ця проблема дійсно дуже важлива для нашої держави, тому що статистика дуже невтішна для нашої держави на сьогоднішній день. Більше дев'яноста двох і восьми тисяч сьогодні на обліку знаходиться дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це, безумовно, ті люди, ті, ті діти, які хочуть і хотіли би, які не мають сьогодні батьківського тепла. Більше сімдесят процентів сьогодні мають дах над головою, але ж тридцять три відсотки не мають навіть цього. Ці сімдесят процентів – це діти, які живуть в усиновлених українцями та іноземцями сім'ях, в дитячих будинках, формах сімейного типу. Я хочу, хочу сьогодні сказати, що статистика останніх трьох років дуже невтішна. Ми бачимо, що е, діти, усиновлені, сім'ї усиновленими українцями, зменшуються. Тому що от, якщо ми беремо в порівнянні дві тисячі десятий рок, то всього було усиновлено три тисячі чотириста сорок дев'ять дітей. Із них е, українцями дві тисячі двісті сорок сім і іноземцями в одна тисяча двісті два.
Угу.
І ми беремо в порівнянні дві тисячі дванадцятий рік. Е, це е, всього було усиновлено дві тисячі вісімсот двадцять дві дитини, це вже менше, ми бачите наскільки. Іноземцями було усиновлено вісімсот шість, тобто на чотириста дітей менше. Тобто чотириста дітей, чотириста дітей не уїхали, не виїхали за кордон. Чому ми кажемо за е, усиновлення іноземцями? Тому що іноземці, е, а це в основному вісім країн світу, це е, Італія, Іспанія, Німеччина, Канада, Сполучені Штати, безумовно, Бельгія.
Сполучені Штати.
Це ті страни, які сьогодні беруть, беруть наших діточок. Ви знаєте, що е, Іноземці можуть наших дітей усиновлювати не раніше п'яти років, щоб возраст дитини був. Але ж це дуже важливо для чого? Що ми знаємо, на жаль, що медицина сьогодні в цих країнах, в яких беруть, в цих сім'ях, які беруть іноземцями, на е, порядок вище, чим, на жаль, чим у нас. І тому іноземці сьогодні усиновлюють дітей з церебральним паралічем, з переліком тих хвороб, які, на жаль, не лікуються в нашій країні. Ми даємо цим шагом дітям другий шанс на здоров'я життя.
Укра... Ну, дійсно, якщо говорити про міждержавне усиновлення, то Україна перестала бути донором, якщо аналізувати ту статистику, яку ви щойно е, озвучили з міждержавного усиновлення, але е, бачимо, що і в Україні самі українці менше всиновлюють. Що впливає, на вашу думку? Можливо, там рівень заробітної плати, рівень доходів, а можливо, ну, просто невпевненість у завтрашньому дні.
Ви знаєте, безумовно, сьогодні ми повинні, ми це е, парламент, це, безумовно, виконавча влада, ми повинні стимулювати ці сім'ї на усиновлення дітей. Я був е, недавно на передачі е, «Віра, надія, любов». І ви знаєте, я коли, коли дивився цей сюжет, я вже не мог сказати е, ні слова, тому що стає комок в горлі. Е, Це люди, безумовно, це люди-герої, які сьогодні, е, не маючи великих статків, не маючи сьогодні соціального захисту в нашій країні, на жаль, усиновлюють по двоє, по троє діточок. Беруть, себе, беруть на себе велику відповідальність. Це не тільки фінансова, але й моральна складова. І ці люди, ці люди повинні себе чувствувати захищеними в нашій державі. Держава все повинна робити для того, щоб ці люди, мотивувати цих людей брати до себе діточок, які, безумовно, хочуть мати і, і батько, і мати.
Ну, відносно соціального захисту, то це питання безпосередньо до вас, як до голови комітету профільного. От, в тому числі, яким чином от, народні депутати, які входять до вашого комітету, готові, наприклад, відстоювати ті чи інші показники в державному бюджету на наступний рік, зокрема. Тобто на сьогодні які думки з цього приводу?
Ви знаєте, сьогодні фінансова допомога при усиновленні дитини вже виросла на тисячу, на тисячу гривень. Якщо в прошлому році це була двадцять дев'ять сто шістдесят, то в цьому році це станом на тридцять перше грудня, на тридцять перше грудня, перепрошую, в цьому році вона ще на сьогоднішній день двадцять дев'ять тисяч сто шістдесят гривень. Тобто така допомога дає, надається при усиновленні, така, яка і при народженні дитини. Це дев'ять тисяч надається насамперед при народженні чи усиновленні дитини, і останні кошти видаються протягом двадцяти чотирьох місяців, тобі ж двох років. тридцять першого грудня ця допомога вирісла десь орієнтовно на тисячу гривень. Безумовно, наш комітет приділяв, приділяв, приділяв і буде приділяти дуже багато уваги щодо усиновлення дітей, щодо долі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В нашому комітеті знаходиться вже і буде знаходитися багато законопроєктів, які найближчим часом ми будемо про, про, продвигати в зал Верховної Ради і будемо переконувати своїх колег для того, щоб вони були проголосовані, проголосовані одностайно, проголосовані більшістю голосів для того, щоб поліпшити сьогодні стан і дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і тих сімей, які сьогодні беруть наших дітей, на, усиновлюють і беруть на, під свою опіку.
Як ви вважаєте, що взагалі от, спонукає ваших колег, народних депутатів, від представників Компартії України, зокрема, представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», про те, що вони говорять про те, що взагалі заборонити міждержавне усиновлення?
Ви знаєте, я вам скажу, я, я не готов коментувати своїх колег, це їх, напевно, особиста думка, але я вважаю, що стосовно міждержавного усиновлення, я вже казав, що є ряд хвороб, які ми сьогодні, низка хвороб, які сьогодні, на жаль, наша медицина не може, дитячих хвороб, яка, на жаль, наша медицина не може сьогодні лікувати. І ми, якщо подивимося статистику, не дивлячись на те, що вона зменшується, що стосовно усиновлення за останні роки іноземними громадянами, навіть якщо ми сьогодні візьмемо статистику дві тисячі тринадцятого року за півроку, то е, якщо мені, е, я не помиляюсь, на сьогоднішній день іноземними громадянами усиновлено триста, лише триста дев'яносто дітей. То е, іноземні громадяни в ті е, країни, які я, е, перелік яких я тільки що озвучив, е, вони мають можливість лікувати цих дітей від тих, тих хвороб, які ми не можемо лікувати. Тому що я вважаю, що це повинно. Друге питання, що ми повинні мати контроль не де юре, а де-факто на державному рівні, на державному рівні е, тих країн, усиновлювачів, за долею наших дітей.
Угу.
Як...
Це знову ж таки запитання до вас, тому що є Гаазька конвенція, і так само її потрібно ратифікувати або приєднатися до неї.
Да. Безумовно, сьогодні е, треба, я вважаю, що це дуже важливий документ для наших дітей-сиріт, тому що Гаагська конвенція, вона передбачає собою контроль за міжнародним усиновленням як в нашій країні, так і в, в країнах усиновлювачів, там, де є сім'ї, які усиновлюють наших дітей. Сьогодні на рівні консульських установ ми маємо контроль, як би маємо контроль, але ж сьогодні це настільки слабка сторона, що багато, багато сімей, які усиновили наших дітей, вони, це, це не їх розгляд, вони мають сьогодні бажання надати нам інформацію, і наскільки вона правдива, ми не знаємо, чи не мають бажання надати нашим консульським установам інформацію. При приєднанні до Гаазької конвенції це буде вже контролювати не тільки наші консульські установи, а й страна, усиновлююча своїм законодавством. Безумовно, для того, щоб приєднатися до Гаазької конвенції, ми повинні відпрацювати ряд законопроєктів в нашій державі, тому що ми не можемо змінити сьогодні Гаазьку конвенцію.
Угу.
Ми можемо змінити тільки ті законопроекти, які сьогодні відпрацьовуються у нас в нашому комітеті, в комітеті соціальної політики і взагалі в Верховній Раді України. Що стосовно Гаазької конвенції, ми не прийняли на прошлому пленарному тижні, але ж більшістю голосів, якщо я не помиляюсь, триста дев'ять голосів, Верховна Рада відправила на повторне перше читання.
Угу.
Я впевнений, що є шанс, і ми, ви знаєте, статистика щодо приєднання Гаазької конвенції – це при трьох президентах, при трьох чи чотирьох парламентах, це питання, воно наболіле, це питання, воно гостре, це питання, яке постійно мусується на телебаченні.
Тобто є шанс на сьогодні.
Але ж, на жаль, воно поки не пройшло. Тому є багато і прихильників, як і противників цієї, цієї конвенції. Тому ми будемо проводити консультації зі своїми колегами, ми будемо проводити консультації з, зі спеціалістами в цьому питанні. І я впевнений, що ми доопрацюємо ті, низку тих законопроєктів, які дадуть можливість приєднатися до Гаазької конвенції. Я впевнений, що Верховна Рада України підтримає це більшістю голосів.
Нещодавно буквально зустрів слова уповноваженого президента України з прав дитини Юрія Павленка. От він прокоментував схвалення Гаазької конвенції наступним чином, що ну, і приєднання до конвенції дасть можливість взагалі прибрати посередників в питанні усиновлення міждержавного і взагалі прибрати будь-які, ну, будь-які тіньові такі схеми, так би мовити, коли чи, чи люди окремі допомагають в обхід чинного законодавства України усиновлювати дітей. Ну, взагалі таке може бути, в принципі, що є прогалини в законодавстві?
Безумовно, сьогодні ця схема недосконала. Я би відповів трошки інше, що приєднання до Гаазької конвенції дасть можливість удосконалити юридичну, м, е, в Україні та міжнародну систему відносин між Україною та державами усиновлювачами для того, щоб не, не посилити контроль за дітьми, які знаходяться за кордоном, та посилити контроль над е, українським та міжнародним усиновленням тут, в Україні.
Мгм. Ну і ще одне запитання відносно того, а, наскільки от реформа а, ну, дитячих будинків, створення мережі е, будинків сімейного типу, вона а, буде швидко рухатись, ну, п- е, швидко її будуть втілювати в життя. Тому що про це говорять вже постійно, вже останні кілька років про це наголошують, що треба її втілювати в життя, але от реальних кроків, чи не вистачає фінансування, чи не вистачає розуміння, в чому проблема на сьогодні?
Е, Безумовно, це дуже е, болюче питання, як і усиновлення, да? Тому що е, ну, це питання більш не для нашого комітету, це питання більш для Міністерства соціальної політики. Що стосовно нашого комітету, я вже казав, що ми приділяли і будемо приділяти багато уваги цьому питанню. І всі е, ті питання на законодавчому рівні, які заходять в наш комітет, ми будемо вирішувати в перші кроки.
Мгм. А на сьогодні є такі законопроекти?
Сьогодні, на сьогодні, на сьогодні ми працюємо над такими законопроектами, і я впевнений, що в ближ, е, ближайший час ми е, пропонуємо, запропонуємо Міністерству соціальної політики ряд ни- чи низку законопроектів, е, які будуть е, допомагати е, виконавчій владі в цьому питанні. Но це питання більш для соціальної політики. Я, е, на жаль, сьогодні в країні, я впевнений, е, це більш фінансова складова, більш фінансова складова, тому що для того, щоб реформувати цю систему, е, для цього нужен не чималий бюджет, якого в країні немає.
Мгм. Пане Артуре, от на завершення нашої розмови, що б хотіли побажати тим сім'ям, які вже готові а, усиновити, але поки що, ну, от, е, ну, вагаються або приймають рішення?
Я хочу їм побажати, щоб е, на, на, насамперед вони не боялися цього робити.
Ми будемо сподіватися, що вони почують.
За це Бог е, дає. Да.
Що вони почують у вас. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що це була думка голови комітету з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму Артура Палатного. Залишайтеся.